Вітаю! В етері програми «У світ за людьми», де ми вирушаємо на пошуки людей, які нас дивують та надихають. І сьогодні ми познайомимося із тим, хто щодня піклується про диких тварин та присвячує життя їхньому порятунку. Пан Андрій уже понад десять років допомагає та піклується про диких тварин. Любов до звірів у нього зародилася ще в дитинстві.
У мене вдома було багато різних тварин, таких, скажімо, ну, свійських, там різні такі, там, ну, кролики колись тримали, нутрії, такі тварини. По птахах також багато, батько мій тримав.
Згодом чоловік став одним із засновників Центру реабілітації диких тварин на Прикарпатті.
Була така проблема, що, ну, покалічені тварини треба було десь, ну, якби щось з ними робити, десь дівати. І зоопарки фактично вони не хочуть, ну, і не хочуть, і не мають цілі брати покалічених тварин, тому що в них їх треба лікувати, в них якби експозиція. Тварини мають бути там декілька, там, ну, одна, дві, три особини. А в нас, от так як лелек, в нас багато. І був на той час, фактично ми були одні з перших, котрі якби такий започаткували центр реабілітації, в який він виріс зараз на даний час.
Започаткували.
Почалося там з одної лисички спочатку, потім таких хижі птахи, був канюк, осоїд. Цей, спочатку тварин було небагато, вольєрів також не було.
Більшість із тих, хто проживає у центрі реабілітації, раніше постраждали або залишилися сиротами та не зможуть вижити у дикій природі. Про них щодня піклується Андрій.
Далі вже в дві тисячі чотирнадцятому році був якби створений сектор реабілітації, що вже було, якби, потім я з ним, я став керівником, і зараз є троє е, звірівників, що годують, і є ветлікар. Центр реабілітації налічує сто сімдесят тварин, е, зараз сорок вісім чи сорок дев'ять видів. У нас приносять, яких ми потім лікуємо, вигодовуємо, котрі здорові, ми їх випускаємо в дику природу, а котрі Е, Покалічені травми такі серйозні, там без кінцівок, без крил, то залишаються у нас до кінця свого життя.
У центрі реабілітації знаходиться і косуля Божик. Йому буде три роки. Косулю ще дитинчам знайшли небайдужі люди та вигодували. Згодом передали до центру реабілітації.
Не знаю, як він потрапив до людей, але що там його знайшли, напевно, маленьким, десь залишився без батьківської опіки, забрали додому, вигодували. В такому випадку вони, тваринка звикає до людей. Коли маленьке, воно все, знаєте, гарне, ніби все, ну, таке, скажімо, це і далі тваринка дорослішає, робиться трошки більш агресивною, більш з характером. І цей. І що треба вже, ну, на, скажімо, на подвір'ї, в домашніх умовах вже тримати стає важко. Тобто йому два, ну, третій рік фактично вже буде, а там ще є в стороні, ще є самка, це трошки більше її часу, вона до нас попала з Рогатинського району також. Ну, історія подібна.
У центрі реабілітації мешкають і лелеки, або, як їх ще називають, чорногузи.
У нас тридцять лелек, лелек білих. Це є один з двох вольєрів, це є вольєр, бачите, відкритий. Ці тварини покалічені птахи, скажімо так, у них покалічені крила, вони перелетіти оцей бар'єр, цю висоту вони не можуть. Ці птахи у нас утримуються і п'ять, і шість, і вісім років, скажімо так, розумієте, вони доживають фактично свій вік у нас.
У центрі реабілітації лелек годують м'ясом, проте у природньому середовищі вони мають зовсім інший раціон.
Також в раціон може входити риба.
Угу.
Це шістсот-сімсот грам на добу на одного птаха.
Після лікування та реабілітації на волю випускають лише тих тварин, які знову зможуть жити у звичному для себе природньому середовищі. А ще пан Андрій закликає людей не брати маленьких дитинчат з лісу, щоб не завдати шкоди.
Тому що і зайчиха, і інші тварини, коли знаходять малих дитинчат, там косуль чи оленят, чи хто кого люди знаходять, вони мають своїх батьків і вони до них повертаються їх годувати. Не треба малих дитинчат забирати з природи.
Також у центрі реабілітації живе більше десятка оленів.
Ну, також звикли вони до людей. Вони не так звикли до людей, як сарна, але що людей вони практично, ну, не бояться. Звірівники годують, то вони підходять до, ну, до, просто до відвідувачів, вони так близько не підходять. І в осінній період, от коли у них починається гін, так зване риковисько, <clears throat> вони б'ються, самці такі дорослі б'ються за самок, ганяють один одного.
Одному із найстарших оленів дванадцять років.
Особина оленя благородного до нас потрапила в дванадцятому році, в червні місяці. Маленьким також, маленьким дитинчам, маленьким оленятком, якого ми випоювали молоком фактично чотири місяці, і він виріс до такого, ну, дорослого красивого оленя. Пізніше були е, також привезені дві олениці, і десь е, два-три роки пізніше, у п'ятнадцятому-шістнадцятому році, було перше дитинча.
Отже, сьогодні ми дізналися про різні види диких тварин та познайомилися із тим, хто щодня про них піклується. Тож не забувайте і ви про турботу до братів наших менших та частіше їх навідуйте. Це була програма «У світ за людьми». До нових зустрічей!